Чорна смуга, вона також буває злетною. Хочеться бути, певно, більше військовим, ніж священником.
Чи є Бог на війні?
Не хочу роз'єднувати нашу Україну. Ми ніколи не можемо зрозуміти ту людину, яка втратила щось найцінніше в цьому житті.
Змусило вас одягнути форму?
Коли мирне небо над нами є, то я з вами, а коли вже тривога, я буду втікати, ні.
Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. Сьогодні у нас особливе інтерв'ю. 12 жовтня в Україні відзначають День військового капелана. І сьогодні гостем нашої студії є отець Андрій, який є військовим капеланом Державної спеціальної служби транспорту. Отче, вітаю вас в нашій студії. Яка це така професія військового капелана?
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, я навіть не знаю, як правильно і з чого почати, бо структура військового капеланства, вона є дуже молодою такою структурою у Збройних силах України. І одночасно, напевно, що хочу поправити дещо на рахунок 12 жовтня. Офіційно такої дати немає, але відштовхуючись від одної великої постаті у християнському світі, тобто Мартина єпископа Турійського, наша капеланська служба хоче завести, щоб саме цей святий і одночасно, коли він постраждав за Христову віру, він був тим святим, який опікується військовими капеланами. Так що цього року припадає 12 жовтня день, коли ми будемо вшановувати Мартина Турійського, і саме тоді ми будемо святкувати так неофіційно, але вже День військового капелана. Сама структура, вона дуже є молодою, як я вже казав, але одночасно вона є потужною. Потужною через те, що, спілкуючись з багатьма капеланами вже цілого світу, ми отримуємо позитивні відгуки від капеланів різних країн. І саме на досвіді нашому вже формується оця капеланська служба, можна сказати, цілого світу. Тому що вони кажуть, що Переживаючи війну в нашій країні, ми переживаємо страшні, як то кажеться, сторінки історії. І одночасно ми стаємо потужною державою, і одночасно в тій державі, яка стає потужною, відбувається будова тої капеланської служби.
Чи може будь-який священик стати військовим капеланом?
Недавно буквально я пройшов навчання підвищення кваліфікації для військових капеланів при інституті Національний університет імені Тараса Шевченка. І в нашому потоці було дуже багато священників різних конфесій. Це християнські конфесії, це були представники греко-католицької церкви української, це були римо-католицькі священники, це були Православна церква України, це були представники протестантських церков. І одночасно навіть ще в нашому курсі був також з нами мусульманський священик, який має, як то кажеться, статус імама, тобто військовий капелан, але для мусульман. Так що священиками, військовими священиками, капеланами можуть стати багато людей. Але знову хочу сказати, що багато покликано, але мало вибраних. Бувають такі моменти, коли непорозуміння якісь виникають у військовій частині між особовим складом і самим капеланом, і далі ця, як то кажеться, співпраця, вона буває такою трошки важкою. Важкою, що з однієї сторони для військових, і що з другої сторони це для священика. Кожен має зрозуміти, що ця структура, яка побудована зараз в нашій країні під час цієї агресії, ми маємо розуміти, що кожен військовослужбовець, кожен командир, кожен капелан – це є один ланцюг, який має працювати спільно. Якщо з цього ланцюга якесь звено вилітає, значить тої співпраці не буде. Ми робимо спільну справу. Справу для того, щоб задовольнити душпастерські, можна сказати, такі духовні проблеми особового складу і в кінцевому результаті їх вирішити.
А які ваші завдання на капеланській службі? Як часто ви спілкуєтеся з нашими хлопцями військовими?
Ну, кожного разу, перебуваючи на військовій службі, Військовий капелан 24 на 7 має бути, як то кажеться, доступним для всього особового складу. Служіння моє починається з ранкової молитви, і на протязі всього цілої доби до мене може підійти будь-який військовослужбовець, який має якісь потреби у чи то релігійних якихось обрядах, чи просто навіть поспілкуватися як з духовним наставником.
Не усі військові є християнами. Чи доводилось вам працювати з нашими захисниками, які інших віросповідань?
Ну, навчаючись у Києві в навчальному закладі, нас навчали, як ми маємо підходити до кожного військовослужбовця. Спілкуючись з кожним військовим службовцем, ми можемо, напевно, вияснити, чи він, якої його він віросповідання. Якщо я не можу задовольнити його потреби, я маю номера телефонів військових капеланів з інших конфесій, і я можу порадити йому поспілкуватися з цим капеланом, з його релігійними поглядами. Якщо навіть може бути таке, що я можу запросити священника, навіть цивільного священника до військової частини, для того, щоб він задовольнив духовні потреби оцього військовослужбовця.
Отець Андрій, я знаю, що ви не лише в частині спрацюєте з хлопцями, а й виїжджаєте на бойові позиції. Розкажіть і поділіться таким досвідом.
Ну, дійсно так. Був момент, коли я перебував з особовим складом на сході нашої неньки України і задовільняв їхні релігійні потреби. Але кожен капелан і кожен священник має розуміти, що найголовніше – це зараз бойове виконання бойового завдання для кожного українця. І з такими, <clears throat> як то кажеться, підходами до кожного військовослужбовця, що ти мусиш там сьогодні помолитися, таке не працює. Ми маємо розуміти, що перше вони мають виконати бойове завдання, а потім вже по мірі можливості їх залучити до спільної молитви, до спільних роздумів на якусь певну тему.
Звісно, вертаючись до часів, коли ми, як то кажеться, святкували Світле Христове Воскресіння, на Пасху я був з військовослужбовцями, то дійсно я був приємно вражений і одночасно, що велика кількість хлопців, ми облаштували там таку спільну не локацію, а можна сказати, спільне приміщення для молитов. І ми дійсно разом відслужили цю божественну літургію до Дня Пасхи.
Про що найчастіше говорять хлопці, коли ви приїжджаєте до них на схід? Які теми їх цікавлять? Про що вони хочуть поговорити?
Ну, найбільше, напевно, кожен військовослужбовець хоче почути якісь такі слова підтримки, і найперше вони не цікавляться якимись такими, можна сказати, духовними потребами, а вони кажуть, можливо, десь ви почули, коли нас відпустять відпустку, коли ми зможемо поїхати додому, коли ми зможемо побачити своїх рідних. Ну, найбільше ця найбільша проблема це для військовослужбовця, який є на сході України. А так, духовні потреби це, напевно, що сповідь, причастя, бо не хочу роз'єднувати нашу Україну, але люди з заходу України, вони є більше, як правильно сказати, віруючими людьми, і вони потребують певної якоїсь молитви кожного там хоча б раз на тиждень, і потребують життя з Богом, тобто приймати святі дари і щиро відкривати серце для Бога, бо вони відчувають оце полегшення, яке приходить з тим, що вони скидають той тягар зі своєї душі.
Війна – це завжди втрата, як би це не звучало. Чи доводилося вам працювати з військовими, які пережили втрату, або, можливо, з їхніми родинами? Поділіться досвідом, які слова в такий момент потребують люди, які пережили втрату? Бо зачасто ми не знаємо, як до таких людей підійти і що їм сказати.
Ну, скажу на своєму досвіді, не маю я дуже великих якихось таких навичок спілкування із військовослужбовцями, які там втратили цей побратимів.
І спілкування з рідними, які втратили своїх, я не маю. Але деякі настанови можу сказати через те, що кожного разу, коли підходячи до людини, яка втратила рідну людину, ми не маємо права говорити, що ми тебе розуміємо. Тому що це найперше, ми ніколи не можемо зрозуміти ту людину, яка втратила щось найцінніше в цьому житті. Просто ми маємо підставити плече і дивитися на потреби цієї людини, на потреби, що вона потребує в теперішній час. Чи вона потребує самотності, чи вона потребує поряд з собою людини, яка буде дійсно допомагати і переживати разом оці хвилини, ці години, той час, який в неї зараз настав.
Дуже багато наших чоловіків зараз на війні, і ми, жінки, тут у тилу, можливо, потребуємо якоїсь молитви для того, щоб підтримати наших чоловіків, які там, які, можливо, є такі молитви, які варто знати, які будуть захистом служити.
Напевно, що найголовнішою молитвою для кожного християнина це є Господня молитва, це є Отче наш. І з другої сторони, скажу так, є дуже багато молитов. Але якщо ми візьмемо молитовник і прочитаємо його від початку до кінця, це буде гарний приклад для кожного із нас. Але в деякій мірі Господь хоче почути щиро нашу молитву. Не треба щось придумувати, якихось там, шукати якісь молитов для спілкування з Богом. Це щира молитва, щире, можна сказати так, бесіда. Щира бесіда просто з Богом. І я думаю, що це воно буде найкраще. Бо конкретну молитву сказати там, чи Царю Небесний, чи вірую, чи Богородице Діво, так, вони дуже є гарними, сильними молитвами, але щирість нашого серця має бути настільки відкритим, те серце наше має бути відкритим, щоб нас Господь почув.
Я знаю, що ви несете службу з 2014 року. Що змусило вас одягнути форму, адже ви могли бути просто священником у тилу?
<clears throat> Ну, скажу так, що своє служіння у військовій частині я почав у 2008 році. Але 14-й рік для мене він, напевно, є таким, як то кажеться, кроком, коли почалися в нас, навіть це не почалися, це вже другий Майдан. І з цього часу я, напевно, зрозумів, що трошки, я навіть не знаю, як правильно сказати, ми відчули себе самостійними людьми. І тоді, напевно, я якось зрозумів, що хочеться бути, певно, більше військовим, ніж священником. І тоді я якось поєднав більше своє служіння для військовослужбовців. Що змусило мене вдіти форму? Та, напевно, ті події, які відбувалися вже на протязі багатьох років в нашій державі. Спочатку я був на цивільній посаді військового капелана, а вже коли відбулося повномасштабне вторгнення ворога, тоді, звертаючись до мене, командир сказав, каже, що я можу зробити вибір. Вибір піти як цивільна особа з військової частини і залишитися поза межами військової частини, або підписати контракт на військову службу. Я командирові сказав такі слова, що коли мирне небо над нами є, то я з вами, а коли вже тривога, я буду втікати, ні. Я підписую контракт, і від цього часу я від 10 березня 22 року я підписав контракт і став військовослужбовцем.
Отже, таке риторичне і філософське запитання, але воно, напевно, часто у всіх на вустах. Чи є Бог на війні?
Я скажу так, що це питання, воно дуже гарне і прекрасне, бо там дійсно є Господь. Багато людей, які не вірили в Бога, які взагалі були поза межами якихось вір, вони знаходять Бога.
Маленькими кроками вони йдуть до Бога. Це навіть я бачив під час того, що збираючи військовослужбовців на спільну молитву на Сході, люди проходили повз мене. Але за певний період часу вони вже ставали поряд, вони з нами молилися, і вони розуміли, що без віри не можна ніяк жити. Знаєте, віра і я – це є середина, це є, як то кажеться, ядро, яке розвивається. Те, що ти всередину заложиш, чи це буде Бог, чи це будуть язичницькі боги, залежить все від тебе. І одночасно без віри ніхто там не живе. Всі щось мають, всі хтось щось вірять. Якщо, кажу, та віра буде з Богом, то вона буде розвиватися. Це все залежить від кожної людини. Що вона відкриває своє серце і що вона впустить туди. Можна, вибачте, впустити і диявола, можна якусь відчай, розпач впустити в своє серце, і тоді поряд з тобою можуть люди також впускати те саме, що ти впустив. Є слабші люди, і які йдуть десь за певним лідером. Все залежить від того лідера, що він має в своєму серці. І тоді, кажу, все розвивається.
Хоч якими словами ви би хотіли закінчити сьогодні нашу розмову?
Мені дуже подобаються слова із, напевно, не хочу там якусь рекламу робити, десь на радіо я чув, що чорна смуга, вона також буває злетною. Повірте, що ці слова, вони будуть, напевно, доречними для кожного із нас. Ми йдемо білими смугами, чорними смугами. І все залежить від нас, що ми хочемо побачити в кінці цієї смуги. Якщо ми побачимо сонце, якщо ми побачимо небо, якщо ми побачимо навіть Господа, то це буде прекрасна, прекрасна смуга, яка дасть нам поштовх у життя. Я бажаю, щоб всі на цьому світі жили, процвітали. І завжди кажу так, що ну не може наша ненька Україна закінчити тим, щоб десь там знову бути під чиїмось ярмом. Україна ще має процвітати, Україна ще має зажити, і Україна має бути потужною і гарною державою.
На таких гарних словах я хочу усім нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з військовим капеланом отцем Андрієм. Дякую усім за те, що були з нами. На все добре, до наступних зустрічей. А вам дякую за таку гарну розмову.
Бувайте здорові, дякую і вам.